Я з гордістю говорю, маю честь. Мав честь працювати для України. Мав честь працювати для Луганщини.
Честь побачили? Ні, я теж не побачив. Соплі бачив, сльоз немає. Треба би приснути було би в цю фізіономію безстижую, хамовитую, барижную, брехливую. Да, девочки, чого ви как-то протупили? Треба було би це зробити. І це представник президента. Оце брехливе, то, що ми бачимо. Це чиновник найвисочайшого рівня. Ви що, його готуєте на героя України? Ну, якщо апарат президента прибирає його кудись подальше, туди в Казахстан нікому не нужний, ну закрити йому хоча б рота цьому брехуну. І далі він продовжує тему. Ви дивіться, що він каже.
Дехто говорить, ну от нема у вас там досвіду, а як ви впораєтесь? Слухайте, в п'ятнадцятому році в мене не було взагалі досвіду роботи на держслужбі. Але мене було призначено на посаду голови Мукачівської районної адміністрації, і я впорався з цією посадою, я залишив район в, ну, як переможця взагалі по Закарпаттю.
Тільки забув сказати, що в вісімнадцятому році неопитному, який прийшов без опиту в Мукачівську райадміністрацію, і, як він каже, в лапках піднімав, виразили недовіру депутати двома третинами і е, з формулюровкою «профнепригоден, гайдай». Далі, дев'ятнадцятий рік, ті ж депутати тільки обласної ради від цієї громади Закарпатської області сказали тобі, дядя, на виход. І звернулися до президента України, що нам такого спеціаліста не треба на нашому Закарпатті.
Так само е, Луганщина. За два з половиною роки моєї каденції я вивів область на третє місце по Україні, по багатьма критеріям, які є, враховуючи те, що в нас була е, війна сім років, восьмий рік вона тривала, враховуючи те, що третина території була окупована і бюджет найгірший в країні. Результат є.
Яка вторая чи третє місце? Ти щось попутав? То во времена комсомола даже область ніколи на такому місці не була. Ми ж загуглимо і подивимось, на якому місці по соцекономрозвитку Луганщина. І пасе задніх, друга знизу. Ти спалив пол області. Пол області ти спалив. Люди загинули. Вперше тобі депутати виражають недовіру в Верховній Раді. Це ж не Мукачевська, не Закарпатська, а депутати Верховної Ради. триста дев'ятнадцять депутатів кажуть, що ти вбивця. Якщо загинули люди, ти винен, ти вбивця.
В тебе болить за Луганщину. В тебе зараз подгорать должно под задом. А Державне бюро розслідування, Служба безпеки України повинна розслідувати всі-всі факти. А ми, ми вам дамо покази, і покази такі существенні. І про ФСБшників, які були завербовані в двадцять першому двадцятих роках за времена Гайдая, которые хлебом солью зустріли і передали всі дела в районах, в ключових районах Луганщини. Ми все це вам розкажемо. Хто біля нього сьогодні крутиться, які це патріоти, псевдопатріоти. Оце треба сьогодні. Про це треба говорити сьогодні. Як здалась Луганська область, воююча область. Бачите, для сравнения Донецька. Ну там же точаться бої. Майже на лінії розмежування. Де в Луганщині зараз точаться бої? Тільки на окраїнах. А чому? А тому, що область не була підготовлена. Осваивались мільйони гривень, е, розкрадалась Луганська область, но тільки не за призначенням. Там багато проєктів, які оплачували сотні мільйонів, там е, кошти витрачались, ну просто так, от, знаєте, настільки нераціонально, просто крадіжки йшли. І точно так же і зараз. Весь рік, коли він каже, допомагав, ну що ти передаєш там просто, возиш, то, що передають литовці, поляки. Яка допомога від області? Що там, десятки мільйонів йдуть на техніку чи на озброєння якесь? Ні. Вони йдуть сьогодні на комунальну техніку, на закупку якихось комп'ютерів, навіть сортири він покупає, умудряється майже на мільйон гривень. Купіть туалетів біо, ну нахіра війна йде? Ну це ж яке дурне вони. Тому, гайдай, готуйся, спокійної житті тебе не буде, це стовідсотково. І не захистить тебе, і не заховає ніхто. Бачиш, а ти ще рота свого гавняного відкриваєш. Все буде Україна, переможемо. Обов'язково.